Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Пожежа у центрі Дніпра, зайнялася багатоповерхівка. Чергове мінування в місті, на цей раз 44 закладів. І про ситуацію на Дніпропетровщині, як минули ніч і ранок у Нікополі. Усі подробиці далі. Пожежа у центрі Дніпра близько третьої години на проспекті Поля загорілася багатоповерхівка. Зайнялося на балконі однієї з квартир другого поверху. Вогонь охопив площу у 5 квадратних метрів. Пошкодив речі та віконну раму. Полум'я загасили рятувальники, обійшлось без постраждалих. Нова хвиля фейкових мінувань у Дніпрі. Минулої доби правоохоронці повідомили про бомби у військово-силових органах і публічних місцях. Поліцейські перевірили 32 торговельні центри, будівлі СБУ, автовокзалу, двох залізничних, 8 територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Загалом оглянули 44 об'єкти. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено. Без повітряних тривог і ворожих атак минули ніч і ранок на Дніпропетровщині. Жоден населений пункт не потрапив під вогонь росіян. Попри загрозу артобстрілу з тимчасово окупованих територій, спокійно було і на Нікопольщині. Про це повідомив міський голова райцентру Олександр Саюк.
По Нікополю без надзвичайних ситуацій, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
За їхніми спинами долі мільйонів, захист цілої нації. На Бахмутському напрямку нагородили наших героїв-аеророзвідників. Військові з Криворізької окремої бригади територіальної оборони. За час існування неодноразово нищили ворогів на найбільш гарячих точках. Зараз ціною власних життів утримують східну фортецю Бахмут. За це бійцям вручили відзнаки та нагороди. Утім, наша вдячність безмежна. Пишаємося та чекаємо вдома. Врятували одразу два життя. Медики Дніпровської лікарні допомогли породіллі з зони бойових дій народити здорову дитину передчасно на 8-му місяці вагітності. Під час евакуації сім'ї з Донецької області жінці стало зле. Лікарі вирішили не втрачати часу. Так на світ з'явилася дівчинка вагою менше кілограму. Як зараз себе почуває родина, розпитала наша Поліна Паламарчук.
На тата схожа, темненька.
Вона ані на мить не відходить від своєї дитини. Олександра – мама новонародженої дівчинки. Крихітка вагою усього 770 грамів та зростом 33 сантиметри. Жінка народила передчасно на 29-му тижні вагітності.
Волнение
Хвилювання є, звісно, як у всіх батьків. Але знаючи, що досвід є, з такими маленькими дітками, не так сильно.
Родина з Часового Яру, що на Донеччині, буквально за місяць до передчасних пологів вирішили евакуюватися з міста.
хуже стало уже после уезда.
Гірше стало після того, як ми поїхали звідти. Там палають будинки, розбите усе.
Мы когда уехали, приехали в Крым.
Коли ми приїхали до Краматорська, буквально через 2 дні в сусідній двір прилетіла ракета.
До однієї з дніпровських лікарень Олександру привезли вже у критичному стані. Лікарі робили усе, аби уникнути передчасних пологів. Та з кожним днем загроза життю мами та дитини ставала все більшою.
Коли ми моніторували кожен день дитинку, і коли ми побачили, що може бути біда, то прийняли рішення йти в операційну.
Це не перша дитина у родині. Торік саме тут Олександра народила старшу доньку Альону. Дівчинка також була недоношеною.
Как все детки.
Вона, як і усі дітки, тільки маленька. 680 грам.
Пытается ходить,
Стрибає, намагається ходити, сидить, посміхається.
3 місяці вона з мамою була під постійним наглядом лікарів. Кажуть, зробили усе можливе, аби дитина виросла здоровою.
Коли Олександра приїхала в цей раз до нас, то ми побачили плоди нашої праці, скажімо так. Ми дуже задоволені. Дитина без ніякого дефіциту, вона здорова, нормальна дитинка для свого віку.
Медики кажуть, навіть війна не стає перепоною для нового життя. Лише за минулий рік у цій лікарні народилося 500 немовлят.
У нас 98,8% всіх діток виходжуються. Дуже важливо, щоб займалися професіонали, які можуть зробити і операцію, і виходити це дитя, яка має вагу в 5 разів менше, ніж, скажімо, є нормою. Українці повинні народжуватися в будь-який час.
Після виписки з лікарні родина планує залишатися у Дніпрі та мріє про єдине – якнайшвидше повернутися додому.
чтобы они были здоровы.
Щоб вони були здорові та не чули вибухів. Хочу нормального дитинства для них.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
4750 ракет на 16 мільярдів доларів. Саме стільки снарядів Росія випустила по Україні з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані розслідування Forbes. За підрахунками експертів, РФ майже повністю вичерпала запаси «Калібр» та Х-555. Імовірно, через це зараз частіше застосовують дорожчі ракети типу «Кинджал». Однак на озброєнні ворога все ще залишаються тисячі одиниць малої дальності, як С-300. Вони б'ють на відстань до 200 кілометрів та руйнують прифронтові міста. Звозили впродовж 4 днів і втратили в один момент. В окупованому Мелітополі бавовна знищила техніку та особовий склад окупантів, заявив мер Іван Федоров. Загальні ж втрати загарбників вже перевалили за 177 тисяч. Водночас розвідка Британії повідомляє, Росія перекинула додаткові війська у район Бахмута. Рашисти мають певні успіхи. Тим часом минулої доби наші захисники відбили понад 40 ворожих атак на 4 напрямках.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили два райони зосередження живої сили противника, два склади пально-мастильних матеріалів та ворожу станцію радіоелектронної боротьби.
Вона має італійське походження, але велику цінність для українського народу. У Кам'янському планують відновити пам'ятку архітектури – будівлю, в якій колись був клуб для інтелігенції. Раніше нею опікувалася держава. Тепер за це відповідатиме місто. Що хочуть зробити зі спорудою, дивіться у нашому матеріалі.
У її стінах проходили бали та грали оркестри. Раніше ця унікальна будівля, зведена за проєктом італійського архітектора, була інженерним клубом для інтелігенції, потім музеєм. Але він теж згодом зачинився. Нині ж споруду знову хочуть повернути до життя, кажуть міські владці.
На останній сесії міської ради 31 березня депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність цієї будівлі, де був розташований музей ДМК. Ми плануємо привести його до ладу, передати на баланс нашого театру.
У театрі такому рішенню радіють.
Це одна із перлин Кам'янського, яку ми зобов'язані зберегти і наповнювати життям. Унікальний стиль архітектури, акустика, естетична концепція цієї будівлі були ретельно розроблені саме для проведення мистецьких заходів.
5 років тому так само на баланс міста передали занедбану будівлю Палацу культури імені Горького. Вона стояла пусткою 12 років, розповідають у мерії, а зараз знову ожила.
В даний час там знаходиться друга сцена нашого театру, там знаходиться багато дитячих гуртків, і ця будівля користується дуже великим спросом серед наших мешканців.
Нині ж черга і за будівлею колишнього інженерного клубу. Тут планують зробити ремонт, відновити сцену, гардеробні та костюмерні, аби для маленьких кам'янчан вийшов гарний ляльковий театр. Аміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.